Вітаю, шановні гусівники і ті, хто нам просто співчуває, всі, хто шанує цю птицю на дворі, на столі, в будь-якому вигляді. Вона в будь-якому вигляді заслуговує на повагу, на увагу, чудова на смак, і естетичний, і гастрономічний. У нас сьогодні зважування. Сьогодні малечий місяць. У мене бігає велика сіра і трошки легардів своїх. Велику сіру вже котрий рік купую інкубаційне яйце, ну, в племінному господарстві, щось своє, щось докуповує, оновлюю стадо в Роздольному. Кого цікавить дійсно якісне інкубаційне яйце, звертайтесь до Роздольного. Ну, мені вже є з чим порівняти, от найкраще. <laughs> І за заплідненістю, і за якістю молодняка рекомендую. Ну і тим паче це єдине племінне підприємство великої сірої в Україні. Ну, давайте подивимось, що ми тут наїли станом на тридцять днів. Вибирайте якісь середненькі, не самі великі, не самі малі, щоб принаймні розуміти картину, що коїться. один і вісім. Ну, так, непогано, здається. Зараз побачимо ще когось. Спокійно. один і шість. Ну, спокійно, спокійно. Не кипиш, не кипиш. Не кипиш, тихо, тихо, тихо. Ну, тут два. Це молодець такий. Красавчик. Хорошенький. Зважимось. Тихо, тихо. Ну, тихо. Два з копійками. Ну, це такі середненькі. Не самі менші, не самі більші. Ну, тобто, я гадаю, так буде десь один і сім, два і два приблизно так. На глазок, як то кажуть. Зараз подивимось, що нам легарди видали. Так, спокійно, спокійно, тихо, тихо, тихо. Ну, також два з копійками. Легарці молодці. Нормально, піде. Зараз ще когось візьмемо. Дрібнішого трошки, щоб вже репрезентативна вибірка була.
Ну, два і два. Немає дрібних легардів. Трошки легарді, легарди переважають за вагою. Так. Вони візуально трошечки більше. Просто вони більш рівні, скажімо так, за вагою, бо сірі є дрібніші, є крупніші. Тут трошки від молодих гусок, тому, тому і гусенятка є дрібніші. А от все, що від е, дорослих гусок, вони всі такі рівненькі. Ну, мінімум один і вісім. один і вісім, два і два. Ну, а легарди здебільшого трошки за два. Ось такі результати в тридцять днів. Ну, як на мене, нічого, можна жити. У два місяці за чотири кілограми точно перевалять. Я гадаю, що чотири і два, чотири і п'ять десь будуть важити. Ну, непогано. Задоволений поки що. Поки що таким результатом я задоволений. А далі будемо, будемо дивитись. По годівлі хотів сьогодні пройтись так коротенько, наскільки це, наскільки це можливо. Е, наразі годую молодняк власним комбікормом, почав виробляти власний комбікорм. Дуже задоволений результат. Е, до цього, поки не виробляв власний комбікорм, купував комбікорм, пробував різні варіанти, бройлерний комбікорм, комбікорм для водоплавної птиці, там якісь зерносуміші. Є деякі спостереження, ось саме цими спостереженнями хочу поділитись. Я розподіляю методи вирощування гусей на умовно інтенсивний, умовно екстенсивний. Насправді це дійсно це офіційні підходи інтенсивний і екстенсивний, але ну, ми ж, ми ж аматори, тому не можемо, ну, там, причисляти себе до абсолютно якихось стандартів. Тому я кажу умовно, інтенсивний, екстенсивний. Я спочатку годував а, гусенят комбікормом, купленим комбікормом, до двох місяців, до шістдесяти днів годував їх бройлерним комбікормом. Потім десь там трошки гроші порахував, десь книжки почитав. Бройлерний комбікорм, хороший бройлерний комбікорм стартовий, це двадцять два двадцять три протеїну, водоплавна птиця дев'ятнадцять двадцять. Як то кажуть, навіщо платити більше? Спробував годувати не бройлерним комбікормом, як дуже багато людей радять і діляться своїми результатами. Спробував вигодувати партію комбікорм для водоплавної птиці, я не помітив ніякої різниці. Може, зовсім якась мізерна, там в грамах. Я зробив заміри, зважував кожен тиждень гусенят, було чим порівняти. Великі партії утримувалися в абсолютно ідентичних умовах. Я зробив висновок, що дійсно бройлерний комбікорм стартовий, в моєму випадку, Сенсу немає. Він дорожчий в нашому регіоні там, на дві-три гривні, але ніякого сенсу немає, бо гусенята ростуть однаково. Просто різний підхід, все ж таки гусенята – це не така інтенсивна птиця за зростання, як бройлери. Тому для себе зробив висновок, що бройлерний старт не має сенсу, тільки витрати. Потім стало цікаво піти далі, що, що, що ж буде. Спробував до місяця годувати комбікормом, після місяця робив свою зерносуміш. Результати також дуже порадували. Гусенята трішечки поступалися тим, які годував виключно комбікормом два місяці. Але ж, зважаючи на те, що куплений комбікорм в нас в регіоні коштує вісімнадцять-дев'ятнадцять гривень, а зерносуміш, ну така багата поживна, за моїми розрахунками, коштує приблизно дванадцять гривень. Ну, чотирнадцять це вже так, ну прямо от, якщо так жирно. А, ну, розумієте, на, як мінімум там п'ять-шість гривень на кілограмі. При тому, що гусеня до місяця з'їдає три з половиною — чотири кілограми за тридцять днів перших життя, і за тридцять днів наступне життя воно з'їдає ще десять з половиною — одинадцять кілограмів. Таким чином, одне гусенятко в нас з'їдає до чотирнадцяти кілограмів комбікорму. Це якщо ми кажемо про інтенсивну е, схему годівлі. Я не розглядаю схему годівлі, коли там кукурузна дерть, травичка, кульбаба, лучок, що там, цибуля, пробачте, я перепрошую за лучок. Ну, тобто, я от кажу, коли ми беремо гусеня, нормально його гріємо, нормально його доглядаємо, нормально його годуємо. сімдесят два дні і ми його ріжемо. Пробував забивати гусенят сімдесят два дні, дуже непоганий результат. Тушка три кілограми, там три з копійками, жиру нуль, м'ясо ніжне, виглядає нормально, вона обмускулена, кругленька, вона невеличка, але не кислява, особливо, особливо велика сіра, ну прям тушка клас. Ну, замовники задоволені, бо не кожен здатен чи, скажімо так, очікує тушку там в п'ять-шість кілограмів, для когось три кілограми це класна, нормальна тушка, тим паче, що в неї абсолютно немає жиру, і м'ясо дуже ніжне. А це, ну, скажімо, наприкінці липня я вже починаю перший забій гусенят. Тобто два місяці на комбікормі або зерносуміші, потім десять днів а, чисте зерно, без всяких присадок, без рибячої муки, без дріжджів, без нічого. Виключно зерно, і ми отримуємо смачну, непогану за вагою тушку, місце звільнилося, перша хвиля пішла, трошки гроші повернули. Ну, мене влаштовує, і замовників влаштовує.
Якщо казати про більш умовно екстенсивний підхід, тут же залежить від вас. Можете погодувати тиждень комбікорм зерносумішу, можете місяць. Я тим людям, котрі в мене купують гусенят, раджу хоча б місяць погодувати комбікормом, чи тим, який вони можуть в мене придбати, чи будь-яким на їх смак. Це дає дуже гарний старт гусеняті, бо гусеня до двох місяців збільшує вагу сорок разів. Звичайно, при такому, при такому, такій інтенсивній, при такому інтенсивному набору ваги, звичайно, їм потрібен нормальний поживний корм. Тому я раджу хоча б до місяця комбікорм, а далі вже там дивіться, чи кульбаба, чи зерно, чи що ви там вже вважаєте за, за можливе, важливе, принаймні в вашому, вашому випадку, що, що для вас є оптимальним. Тож місяць-два комбікорм зерносуміш, потім чим прийдеться. У мене також є такий підхід, який я називаю чим прийдеться. У мене немає випасу, у мене нема луга, ставка, рязки, нічого цього немає. У мене невеличкий, невеличка ділянка, гуси давно вже з'їли всю траву і навіть коріння після цієї трави, і дерева вже з'їли, і кущі, все з'їли. Тобто трави в мене нема. Щось десь знайду за ділянкою, щось сусіди через забор перекинуть, щось я десь принесу. Відходи з елеватора, яблука, гарбузи, якесь зерно, якого не жалько. Ось така в мене схема годівлі з шістдесяти, з двох місяців до ста десяти днів, там, з ста десяти до ста двадцяти. В сто десять днів я починаю забій хвилями. Я першу хвилю закриваю вольєр, два тижні на зерні і на забій. Тобто перші шістдесят днів комбікорм зерносуміш, потім ще шістдесят днів, п'ятдесят-шістдесят днів чим прийдеться, що є, аби не вмерли. Потім дві неділі інтенсивної відгодівлі, і я отримую живу вагу десь п'ять і чотири п'ять і вісім, тушка до чотирьох кілограм, там три і п'ять, три і вісім. Мене також влаштовує, влаштовує і по грошах, і по смаку. Всі задоволені. Там вже є трошки жирку, це вже якась така рання осінь. Це вже там для тих, хто згоден трохи почекати тушку, і хто каже, що, що ж то за гусь, якщо, якщо він без жирку. Ну, на кожен товар свій купець. Тобто такий, такий підхід також е, має право на життя, я також його практикую, також їм ділюся.
Тож, як підсумок, практикую два підходи. Умовно інтенсивний, умовно екстенсивний. Перший шістдесят днів годуємо комбікорм зерносумішю, що у вас є в наявності. Потім два тижні виключно зерносумішю і забій. Це такий підхід, як у качок. сімдесят два дні порізали, отримали нормальні тушки, без жиру, дієтичне м'ясо, всі задоволені. Інший підхід, якщо ви хочете там трошки жирку, чи якщо ви хочете вже там зовсім натуральне, чи якщо багато трави, випас, і взагалі бабуся так робила, виганяла гусей там у травні на ставок, в листопаді заганяла під ніж. Ну, добре, два місяці годуємо нормально, потім виганяємо на травичку, перед забоєм відокремили партію на два тижні, погодували зерном під ніж. Ось такі справи. Все, що я тут набалакав, я опишу в, в описі під відео. Я напишу рецепти зерносуміші, яку використовую, я напишу рецепти комбікорму свого, ну, кому буде цікаво, може зробити за тим же рецептом. Рецепт показав свою життєздатність, показав гарні результати, я задоволений, тому не наполягаю, але з радістю ділюся. Всім гарної набори ваги, всім миру. Хочете пораду? <laughs> Ніколи, ніколи не знімайте відео на штативі при вітрі. Телефон падав три рази. Це рекорд. <laughs>